Золотий вік Америки. День перший. Він запам'ятається тим, що Дональд Трамп у Білому домі підписав близько сотні указів з найрізноманітніших питань: від скасування допомоги іншим країнам до помилування державних заколотників і скасування підтримки трансгендерів. Згадав і про свою передвиборчу обіцянку закінчити війну в Україні за двадцять чотири години. Більше про все це розповімо в нашому сюжеті.
Три місяці Сполучені Штати не надаватимуть допомогу іншим країнам. Це один з перших указів нового президента США. Таку паузу новий очільник Білого дому хоче зробити для того, щоб вивчити ефективність програм і з'ясувати, чи відповідає ця підтримка зовнішній політиці США.
Кожен долар, який ми витрачаємо, кожна програма, яку ми фінансуємо, кожна політика, яку ми проводимо, повинні відповідати на три прості запитання. Чи робить це Америку безпечнішою, чи робить це Америку сильнішою, чи робить це Америку більш процвітаючою?
Наразі невідомо, на який обсяг допомоги вплине це рішення і чи стосується воно підтримки України. Підписав Дональд Трамп і указ про вихід з Всесвітньої організації охорони здоров'я. Президент звинувачує ВООЗ у неправильних діях під час пандемії ковід дев'ятнадцять. На посаду міністра охорони здоров'я США очільник Білого дому запропонував Роберта Кеннеді-молодшого, відомого прихильника конспіративних теорій та противника вакцинації. Трамп одним рішенням закрив майже тисячу шістсот справ, порушених проти людей, які шостого січня дві тисячі двадцять першого року брали участь у штурмі Капітолія. Всі вони отримали помилування, і лише чотирнадцятьох засуджених, проти яких були висунуті найбільш серйозні звинувачення у спробі повалення законної влади, не відпустять на волю. Але вироки пом'якшать. Нагадаємо, того дня натовп увірвався до будівлі Конгресу, щоб завадити оголошенню результатів президентських виборів, на яких переміг Джо Байден. Трансгендери втратять підтримку у США, також їм заборонять служити у Збройних силах. Відповідно до указу Дональда Трампа, влада надалі визнаватиме лише дві статі – чоловічу та жіночу. Відтермінував Трамп на сімдесят п'ять днів і заборону Тіктоку, а мексиканську затоку перейменував в американську. Ці рішення він анонсував задовго до інавгурації. Чимало українців чекали від Трампа заяв про припинення війни у нашій країні. На церемонії інавгурації їх не було. Проте згодом під час спілкування з журналістами в овальному кабінеті Трамп повторив, що Росія та Україна мають піти на угоду. Дональд Трамп зазначив, що Володимир Зеленський хоче укласти угоду для закінчення війни. А от чи хоче цього Путін, він, Трамп, не знає. Сказав це президент, відповідаючи на запитання журналістів, які нагадали йому про обіцянку відновити мир за двадцять чотири години.
Ну, минула лише половина доби. У мене ще є півдня, щоб досягти цієї мети.